Вітаю всіх, слава Україні! Тиждень назад у нашого комдіва народився онук. Його назвали Артемом. Ну, тиждень назад я написав пісню, але те, як мені сказали деякі з моїх побратимів, що у нього народився не онук, а онучка. І я співав про онучку. Ну, в кінці кінців, послухавши ту пісню, яку я написав, комдив мені каже: слухай, хлопче, ти написав щось не то, у мене народився онук. Будь ласка, зроби якісь зміни в пісні, і попросив також, щоб я ще не указував його ім'я. Ну, наш комдив, він скромний, тому е, його ім'я я зараз в цій пісні вказувати не буду. Але зараз хочу я вам заспівати пісню е, про його онука. Хочу побажати онукові впродовж всього його життя щастя, здоров'я, благополуччя, щоб він е, був завжди міцним, е, крепким, сильним, розумним, мужнім е, хлопцем, юнаком, чоловіком, е, щоб він був таким же самим, як його дідусь, професійним військовим, е, командиром. Ну і щоб він навіть перевершив свого дідуся, як кажуть, у званні, у посаді і у його військових здобутках. А зараз хочу вам заспівати пісню про онука комдіва. Ось онук народився в нас комдіва, тому рашист прийшов тобі капут, тому іди скоріше вже до пекла, бо ж наш комдів приїхав під Бахмут, він розіклав гармати в капонірах, і дрони він у небо запустив, рашистів він зустріти є у силах, отих бридких та наглих москалів, за онука наш комдів розірве любого, не підпустить у Бахмут він рашиста злого, і б'ється зараз на війні воїнство хоробре, щоб Артемові було в Україні добре. Ось Бахмут весь трясеться від розривів, бо ж ми під ним зайняли рубежі. Звучать команди наших командирів, та наш зв'язок звучить у бліндажі. Бо ж бій іде, і ми б'ємо колони, і наш комдів команди нам дає, і знов летять над москалями дрони, і постріл наш рашистів достає. За онука наш комдів розірве любого, не підпустить у Бахмут він рашиста злого, й б'ється зараз на війні воїнство хоробре, щоб Артемові було в Україні добре. Ось онук народився в нас в комдіва, тому рашист прийшов тобі капут, тому іди скоріше вже до пекла, бо ж наш комдів приїхав під Бахмут, він розіклав гармати в капонірах, і дрони він у небо запустив, рашистів він зустріти є у силах, отих бридких та наглих москалів, за онука наш комдів розірве любого, Не підпустить у Бахмут він рашиста злого і б'ється зараз на війні воїнство хоробре, щоб Артемові було в Україні добре. І б'ється зараз на війні воїнство хоробре, щоб Артемові було в Україні добре. Слава Україні! Ми переможемо!